Багатофункціональна, безаміачна система фарбування волоса, яка називається Color Adapt. Іменно для мене це якийсь совершенно новий продукт, якого у мене ніколи не було. І коли я тестував ці продукти, для мене було дуже багато якихось там незрозумілих і нових якихось речей, з якими я ніколи не сталкувався. По-перше, це все зроблено на прямих пігментах. На прямих пігментах дуже високої якості, це група пігментів А, тому вони всі полунатуральні і мають дуже високу таку процент блиску і дуже мощну стійкість кольору. Це перше. По-друге, всі ці пігменти додали в продукт, який, навіть можна чесно сказати, що це не маска, а якийсь мощний реконструктор, який під час тонування, фарбування або якоїсь редпігментації не тільки віддасть колір волосині, а й вирівняє його структуру, наповнить волосину і зробить її більш м'якішою і більш такою еластичною. В ці продукти додавлені два натуральних продукти – це екстракт блакитного лотоса, це дуже анті, хороший антивозрастний продукт, який омолажує волосинку, підвищує стійкість кольору, цей продукт не дає вимиватися і зменшує водопоглинання, тобто стійкість кольору буде дуже-дуже хороша, він не буде вимиватися. І масло Баобаба – це продукт, який робить волосинку еластичнішою, розпутує, полегшує розчісування волоса і, опять же, в ньому багато амінокислоти, це то, що робить волосину більш такою сипучою і легше розчісуємостю. Великий вибір кольорових пігментів, тобто є спеціально фарбкарта, тобто тут раз, два, три, чотири, п'ять, тут десять, тут десять, це двадцять, і є ще два додаткових нових кольори, тобто двадцять дві кольорові гами, з яких є повністю прозорий, який називається пастель. За допомогою нього ви можете зробити любе пастельне тонування або навіть фарбування. Якщо хтось тут зараз думає, що це іменно продукти, які служать для підтримки кольору або для підтоновання, ні. Цими продуктами ви можете зробити як стійкий колір повністю, так і використати як, їх як підтримку любого кольору, використати їх для нейтралізації небажаних якихось пігментів і використати як підложку під колір, якщо у вас там достатньо пуста якась волосина. В фарбкарті є кольоровий такий круг, кольорове коло, де ви можете подивитися, на якому пігменті зроблений який продукт і наскільки він плотний по кольору. Тобто, чим далі від центра краска, тим вона більш прозоріша. Чим ближче до центру, тим вона більш плотніша. Ми в фарбкарті маємо три Таких холодних відтінка, це одиничка, вісімнадцятий і одинадцятий колір. Це інтенсивні такі перламутрові металеві кольорові гами, які прекрасно справляються з нейтралізацією мідного, мідно-червоного пігмента і являються хорошою основою для накладання зверху якихось холодних кольорових гам, це попелястих, жемчужних і якихось там других. Маємо теплі кольорові гами, це чиста троєчка, це прозорий золотистий колір, ідеально підходить як підложка під кольорові гами, які створюються там в десятому, в дев'ятому і навіть в восьмому рівні. тридцять четвертий – це золотисто-мідний пігмент, тридцять третій – це насищене золото, тринадцятий – це холодний бежево, бежево-нейтральний такий от золотистий колір. Дуже прикольний колір, називається шампанський, двадцять третій. Це беж більш холодніший, тобто фіолетово-золотистий. Класний, дуже прозорий, шикарно ляже на волоси до сьомого рівня, проявиться в кольорі. сімдесят сьомий – це кава, коричневий колір. І тут ще є це нейтрально-коричневий і є сильно такий коричневий. Ем, даже, на мій погляд, він такий більш, напевне, каштановий, тут коричнево-червонуватий він чуть-чуть. З цієї сторони є прекрасних три таких ніжно-фіолетових. Це рожевий двадцять шостий, двадцять перший це фіолетово-перламутровий і двадцять другий це насищений фіолетовий, але вони всі прозорі, тому шикарно змішуються з цією стороною фарбкарти, шикарно самі працюють як нейтралізатори золотистого кольору, мідно-золотистого. Тобто ви після освітлення, якщо там щось залишилося, там за п'ять минут в мойці ви зробите прекрасну нейтралізацію всього, чого ви хочете. Ну і насищено червоні є, рожеві, мідні, червоно-рожеві, зелений і синій кольорові гами. Тобто, одним словом, тут є чим балуватися, є що змішувати між собою, і ви научитесь тут робити масу якихось додаткових відтінків, якими ви можете коригувати будь-який колір, який ви зробили. І деколи ти там зробиш колір, в тебе колір хороший, але тобі, наприклад, не вистачає якогось перламутра. І ти після того, як змив краску, можеш зразу зверху наложити якийсь колор адепт з цієї фарбкарти і отримати якийсь або перламутровий, або жемчужний відлив, або наоборот додати більше тепла, коли там, там якось необережно пофарбували там супер сиву клієнтку і там провалилося золото, і ви бачите, що його там не вистачає, ви не додумалися там спочатку зробити там підложку тридцять четверту, а ну якось там вам не хватило чи часу, або ви просто про це забули, наложили золотисту краску на сильно ем, такі прозорі волоси сиві, вона провалилася і колір получився сірий. Тоді ви його зразу можете відкоректувати цим продуктом і отримати стійкий хороший колір. Багато людей не розуміють, як добитися стійкості, тому я хочу якби пояснити. Перед такими продуктами треба завжди мити волоси або використовувати вже після фарбування, коли волос вимитий після краски. В цей момент волосина повністю почищена і в неї привідкрита чешуйка. Якщо ви миєте перед тонуванням волоси, візьміть звичайний шампунь глибокої очистки, без різниці, від якого він бренда. Саме головне промийте їм два рази голову і потримайте на волосах. Якщо ви його накладуєте вже на раніше фарбоване, то змийте краску і не наносьте кондиціонер. Нанесіть спочатку цей Color Adept, а потім вже будете фіксувати кондиціонером. Тобто після мойки треба обов'язково ретельно витерти волоси, лишня волога буде розбавляти колір і ви не будете получати більш плотні кольорові гами. Якщо це вам потрібно, можете залишати лишню вологу. Якщо ви хочете проявити більше кольору, ретельно висушіть волоси полотенцем, щоб з них не текло. Після цього нанесіть ту суміш або якийсь окремо вибраний колір на волосся і ретельно його правильно розподіліть розчоскою. Наносити можна як руками, так і кісточкою, як краскою. Одно, що не рекомендую я вам робити, це ділити волоси на тоненькі прядочки. Цього не потрібно. Це все-таки дуже жирний продукт, в ньому нема окисника, і він все-таки виглядає як мощна маска для реконструкції кольорова. Тому руки мають бути обов'язково в рукавичках. І наносьте грубими прядями, наносьте корінь і зразу ж чешіть на довжину. Не треба окремо корінь, потім довжину. Прочісуйте і скоренько нанесіть. Середній розход цього продукту на волоси, якщо це волоси третьої, четвертої довжини, це до п'ятдесяти грам. Навряд чи ви візьмете більше п'ятдесяти грам. Ні, можна, звісно, сто і сто п'ятдесят, але із-за того, що у вас просто десь ця маска буде горою стояти, там нічого лучше не буде. Тобто вам треба нанести цього продукту стільки, скільки потрібно волосині. Ще є такий момент, що цей продукт волосина може втягнути в себе, і тоді його варто буде донанести, бо там, де він буде, він буде працювати дуже-дуже хорошо і дуже якісно. Нанесли і залишили на час витримки. Якщо ви робите підложку або якусь репігментацію, то часу витримки до п'яти хвилин вам вистачить. Якщо ви робите якусь там компенсацію кольору, реставрацію кольору, тобто у вас там був мідний і ви хочете його просто восстановити, до десяти хвилин вам часу витримки хватить. Класичне тонування п'ятнадцять хвилин, стійке тонування від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти хвилин. Крім того, основа у цього продукта – це реконструктор, це маска. І всі маски люблять тепло. Якщо у вас буде можливість прогріти це все, тоді волосина набухне, втягне в себе більше цього продукта і більше кольорового пігмента залишиться в кортексі волоса, і тоді збільшиться заодно і стійкість, і сам, сама плотність кольору. Тому ви маєте розуміти, що час витримки тут – це одне із головних якихось елементів для того, щоб зробити колір плотніше, стійкіше і більш чіткіше. Для нейтралізації небажаних відтінків, це золотистих, мідних, або наоборот, ви хочете там нейтралізувати червоний після освітлення, або наситити волоси якимось холодним пігментом, який ляже отлічною основою для якихось дальніших холодних фарбувань ваших. Тоді часу витримки до п'яти хвилин вам вистачить точно, і я думаю, що і більше не потрібно. Ну, опять же, хто почне працювати, ви з цим дуже скоро розберетеся. Потім ретельно змиваєте просто водою, нічого не, не потрібно робити. І якщо ви чувствуєте, що волоси по жорсткості вас не влаштовують, ви можете спокійно зверху нанести якісний кондиціонер для фарбованого волоса, щоб він закрив чешуйку і проявив колір. Якщо вам м'якості і еластичності волоса достатньо, тоді треба просто змити водою, витерти полотенцем і закріпити все фарбування, це стабілізатором кольору три і п'ять. Цей продукт повністю закриє чешуйку, зупинить всі реакції, які йдуть внутрі волоса, добавить блиска ще додаткового, що теж достатньо непогано, і усилить стійкість цього продукту на волосах просто безмежно. Скільки воно буде триматися, якщо ви все зробите правильно, це помиєте, нанесете, витримаєте, прогрієте, правильно змиєте без всяких шампуней, нанесете або кондиціонер, а після кондиціонера стабілізатор, або просто стабілізатор, стійкість цього кольору на сильно висвітлених волосах, навіть сильно пористих, буде дуже крута. Це буде як класичне тонування, а може навіть моментами десь і стійкіше. Тепер дам рекомендацію по використовуванню в салонах. Тобто все, що можна з цим робити, я вже сказав. Це редпігментація, предпігментація, підложки любі, класичні тонування, восстановлення кольору і навіть формування окремої кольорової гами на висвітлених волосах або світлих блондах. Цей весь продукт ляже просто ідеально. Зараз дуже багато дітей там, або навіть молодіжі хоче якісь зелені, сині, червоні пряді. Це все ви робите цими продуктами без всяких якихось проблем.
Но велику кількість використовуємо ми цього продукту для продажі людям додому. Коли у людини вже є колір якийсь бежевий, і ми знаємо, що ці кольорові гами, вони, в общем-то, не можуть бути і не сильно стійкими, ми тоді маємо такі невеликі баночки пластикові з великим горлишком і кришечкою, і ми змішуємо якісь унікальні кольорові гами для підтримки кольору клієнту додому і продаємо їх там по п'ятдесят грам. Вот тут, звісно, і ми заробимо достатньо непогано, і змішувати це все в баночці гораздо проще, чим там наносити, змивати і якось це все діло контролювати. Тому після фарбування ми всім людям рекомендуємо купити невелику таку підтримку кольору додому. І це, звісно, вещь дуже крута. Ви можете змішати декілька кольорових гам, набрати їх в цю бутилочку, в баночку, розмішати пластиковою паличкою від кави або дерев'яною і кришечкою закрити. І п'ятдесят грам клієнту обично на дві підтримки кольору вистачає повністю. Тому от тут, звісно, це фішка просто нереальна. І я вам хочу сказати, що кожен третій, да навіть другий клієнт, який фарбує волоси, такий продукт в невеликому об'ємі купить собі додому. Окремо ми маски ці людям додому не продаємо, бо, в общем-то, за цим треба або прийти в салон, або отримати якийсь там унікальний колір, і тоді майстер жорстко пояснить, як це вдома зробити, і буде тоді все гаразд. Вот тут, звісно, ця фішка дуже-дуже крута. Стоїмость цього продукту п'ятсот тридцять гривень на сьогоднішній день, якщо ви купляєте одну баночку. Якщо ви купляєте три баночки, ви платите, якщо я не помиляюсь, чотириста дев'яносто. І якщо ви купляєте п'ять баночок, ви купляєте їх по чотириста гривень. Щоб отримати фарбкарту, треба купити десять кольорів, і ви получите безкоштовну фарбкарту. Якщо хто хоче придбати фарбкарту, фарбкарта, мені здається, коштує тисячу двісті чи тисячу чотириста гривень. Вона чомусь сильно дорога, і це її собівартість, і, і нікуди від цього не дінеся. Але якщо ви купляєте десять продуктів, ми фарбкарту вам гарантуємо безкоштовно. В общем-то, дуже потрібний продукт з дуже великою такою кольоровою лінійкою. Після Нового року має вийти ще, по-моєму, три чи чотири нових кольора, тому варто звернути на нього увагу і попробувати ним попрацювати. Ем, в середньому десь на волоси йде до п'ятдесяти грам продукту. Якщо ви купляєте там п'ять продуктів по чотириста гривень, то собівартість такого тонування або фарбування буде до вісімдесяти гривень. Тому теж зверніть на це увагу, це хороша ціна і, і хороший момент для заробітку. Пробуйте, я думаю, що ви знайдете в цьому продукті багато ще додаткових якихось можливостей, про які я сьогодні не сказав.